Доброго вечора! Паломництво. Саме воно буде темою сьогоднішньої нашої розмови. Що таке паломництво у духовному розумінні, наскільки воно важливе для християнського життя і що значить паломництво на святу землю для віруючої людини? Про це та інше ми говоритимемо сьогодні з настоятелем Свято-Покровського храму протоієреєм Петром Савовичем Дмитруком.
Значить, ми відвідали гроб Господін, ми поклонились тому каменю, на якому лежало тіло після того, як його зняли з хреста. Це дивний момент, коли люди з усіх кінців усього світу, поклоняючись цьому каменю, приложуються до нього самі і ложать в нього все, що вони можуть приложити. І іконки, і хустки, і все ложать, що складає необхідність їхнього життя на землі. І після цього ми стали в чергу для того, щоб пробратися чи пройти у гроб Господін. Гроб Господін – це звичайна печера. Для того, щоб в неї зайти, треба трошки нахилитися. Всі, хто туди заходить, так само і ми туди зайшли, впали на коліна, поклонились, приложились до того ложа, на якому лежало мертве тіло Христа. Той минуту, чи скільки там нам було виділено для того, щоб ми там постояли, <clears throat> звичайно, ми помолились. Якщо я буду говорити за себе, <clears throat> то я, звичайно, помолився за нашу церкву, за нашу державу, за наш народ, за наших смілян. Це цей раз було. Той раз було трошки лучше, трошки краще, тому що менше було людей. І я всі записочки, які я привіз додому, я їх положив на гроб Господін, на те ложе, і мені була можливість їх усі перечитати. Перед літургією я взяв просфорку і, читаючи записочки, виняв часточки за кожне ім'я, яке в мене було записано. Цей раз було трошки неудобно це робити, але ми, коли сиділи в алтарі, то ми дважди почитали ці записочки, один раз на проскомідії, а другий раз почитали, коли виголошувалося ктіння рцем всі. Значить, ми служили на гробі Господньому. Слава Тобі, Господі, це велика честь для священника, який відвідає святу землю і послужить на гробі Господньому. Ми теж удостоїлися цієї ласки Божої. І вночі, із суботи на неділю, у час ночі була божественна служба. Ми участвували в божественній службі, ми там причастились, звичайно, посповідалися своїх священників, причастились, помолились, поклонились нашому Спасителю на тому місці, де він лежав, піднялись на Голгофу, поклонились тому місцю, в якому так вірять, що там стояв животворящий крест Господній, на якому був розп'ятий. На тому місці зараз престол, звершується там божественна літургія у свій час, а коли нема літургії, всі люди мають право, мають можливість приклонитися до підніжжя Хреста Господнього. Так можна сказати. Крім того, ми відвідали монастир Марії Магдаліни, який знаходиться на Оливній горі, унизу Гефсиманія, зверху трошки далі, як на Верження каменя, оцей монастир Марії Магдалини. Це монастир, який належить Руській православній церкві. Там наші монашки, там наша служба, там кусочок нашої землі. Потім ми відвідали Горненський монастир, це теж участок, який належить Руській православній церкві. Дякуючи знаменитому начальнику духовної місії Антонію Капустіну, який зумів на той час придбати такі участки, і там зараз стоять наші православні храми. Ми відвідали місію нашої православної церкви в Єрусалимі, там же і храм, там же і наші монашки обслуговують все, там же наші батьки служать. В кожному храмі, де ми відвідували, ми заказували молитву на рік, заказували молитву на 40 днів, заказували тут же молитву на один раз. От, ну, хто мав можливість прилучитися до якоїсь церковної атрибутики, купіть іконку, купіть ладан, купіть хрестик, це все люди робили, тому що час для цього був. От, так, ми ще відвідали дом Марфи і Марії. Це участок землі теж належить Руській православній церкві. І в сьогоднішні дні там знаходиться, храму там немає, але там знаходиться училище в якому учать, звичайно, безплатно, дітей-сиріт від, будемо казати, по-нашому, від першого і до кінця класу. І потім з цього ж монастиря є такі дівчатка, які йдуть і продовжують монашеський подвиг у Горненському монастирі. Так, ми відвідали печеру, в якій був положений праведний Лазар, коли він помер, і з якої його Господь вивів для життя вічного. Святе передання зберегло надзвичайну подію, яка зв'язана з праведним Лазаром. Він умер, і душа його в ад. І вона була там 4 дні, поки Христос його не викликав, душу з ада, а тіло з печери. І святе передання зберегло таку надзвичайну деталь, що праведний Лазар до кінця своїх днів ніколи не сміявся, ніколи не радувався. Тому, що його душа побувала в аду, і він побачив усі ті заклепи, в яких знаходились люди до Христа всі в аду. І ще нам треба розуміти, що яке значення має Воскресіння Христа. Він відкрив двері раю, двері аду. Він туди сам зійшов своєю душею, людською душею, тому що його божественна природа, вона в цьому не нуждалась. А людська природа, тому що Бог всіх осудив на смерть, значить Христос людською своєю душею, яка була Богом у свій час, осуджена на смерть, Він сам умер, торкнувся заклепів аду, проповідував там тайну про те, що Він Син Божий, Месія, явився в світ спасти всіх людей, і багатьох віруючих у нього до цього, і які повірили, коли він туди явився, всі ті душі він із аду вивів. І в Євангелії написано, що вони явились многим в Єрусалимі відкрито тілами своїми. Ну, це так, можна сказати, коротенько, за 8 днів, які ми там пробули, для нас це дуже важливо. І ще одно я забувся. Ми були в Хевроні, А це раніше це була пустиня, тепер вона обживається. І там у цій пустині ми відвідали монастир святого Феодосія Великого. Він уже почти у городі. Ми відвідали монастир святого Сави Священного, який знаходиться на віддалі приблизно 50-60 кілометрів від монастиря Феодосія Великого, у живій, страшній, необжитій, пісковій пустині. Страшно дивитися. І ця пустиня – це гори, які кругом окружені майже всі природними печерами. І от у цих печерах в свій час поселився Сава Священний, і поселились ті, які хотіли наслідувати його подвиг. Можна собі уявити, ну, треба багато роздумувати, який подвиг пройшли оці люди, які відказались від усього і поселились у печерах серед пустині. Потім, по милості Божій і по молитві святого Сави Священного, там появилось джерело, яке і тепер є. От, значить, чим вони харчувались, один Бог знає. Там немає рослинності ніякої абсолютно. І ми були в той час, коли всі гори ізраїльські покриті квітами і зеленню, а пустиня являється пустинею, там нема нічого. Значить, і в той час так було. Значить, їх Бог харчував, їх Бог милував, їм Бог помагав, їх Бог укріпляв. А ми тепер, торкаючись до цього, можемо в якійсь мірі не то, що наслідувати, це неможливо практично, але можемо подумки, заглядаючи свою душу, порівнювати, як було їм, як живемо ми, як молились вони, як молимося ми, яке було наше, яке ложе наше є, яке було їх. І це все виникає питання, для чого? Відповідь одна: для того, щоб наслідувати Царство Небесне. А наслідувати Царство Небесне можна тільки, в Євангелії написано, що Царство Небесне і Бога побачить тільки чисте серцем. Висновок. Якщо не переміг у себе страстів, своїх немощей, своїх слабостей, якщо не переміг у собі гріха, який наповнює страсті, немощі, слабості, значить, не можна досягнути Царства Небесного. Ми побачили своїми очима, як люди за це боролись. Боролись ціною свого життя, ціною свого подвига, ціною свого благополуччя.
Від всього відказались, відреклись, маючи тільки одежу, в якій вони приклиті на один раз. І так, якщо я буду говорити, звертаючись до наших людей, наших смілян, віруючих, наших братів і сестер, усіх, хто мене слухає, то я можу всім побажати жити по Євангелію. Там нема такої строгості, як у монастирі Сави Священного. Але там є таке милосердя, яке дає право людині надіятися, вірити, що вона може в наших умовах, у наш час достигнути Царства Небесного. Зустрітися зі своїм Богом, який став чоловіком, зустрітися із жителями неба, які пройшли надзвичайний шлях і отримали у Бога оправдання і прощення. І нам, хай Господь дає таку благодатну силу і можливість, аби ми не зневірились у нашій вірі, аби ми не зрадили своєї церкви, тому що тільки вона являється основою нашого спасіння і основою нашого пристанища. Не випадково народ Божий назвав церкву кораблем серед бурного моря, а на ньому можуть спастись тільки ті, що там знаходяться. А тому я ще раз побажаю усім натхнення і доброго здоров'я. І побажаю, якщо можна, якщо є можливість, може для цього потрібно і пожити, себе трошки у чомусь обідить на тут, аби назбирати якусь копійку і поїхати на святу землю, пройтись по ній, поклонитися тим камінням, на які ставав Христос Спаситель, помолитися за нашу землю, за наш народ, за нашу церкву.
Скажіть, будь ласка, що таке паломництво в духовному розумінні і яке його значення все ж таки в християнському житті?
Що таке паломничество? Паломничество – це не екскурсія. Паломник – це людина, яка повністю довірила своєму Богові, не дивлячись ні на які потреби, які вона повинна користуватися саме в той час.
Може паломничество це бути і голодним, і холодним, і на дворі. Тепер такого немає, звичайно, тому що паломники приїхали групою, їх забезпечили гостиницею, їм дали можливість віддихнути, їх возять з місця на місце. Але все-таки, не дивлячись на такі величезні удобства, паломник – це той, який шукає Бога, який хоче відчути Його на тій землі, на якій він жив як чоловік. Паломник – це той, який хоче, щоб йому Бог простив, значить, який сознає, що він грішний, і сознає, що він грішний ізнутрі, а не зовні. А тому всяке паломничество, чи воно велике, як в Єрусалим, чи воно маленьке, як до нас у Почаїв, або в Святогорський монастир, або в Києво-Печерську лавру, значення немає.
Отець Петро, ви як людина, яка вже побувала двічі на Святій Землі, скажіть, будь ласка, що б ви порадили тим людям, які збираються здійснити туди паломницьку подорож, і які настанови дали тим, хто сьогодні все ж таки не має такої можливості?
Значить, це не є обов'язок обов'язково побувати на святій землі. Чому? Тому що по всій землі розкидані храми Божі, на них звершується божественна літургія. У храмах кожна людина може покаятися, може очиститися, може отримати прощення. На божественній літургії кожна людина торкається своїм тілом, своїм духом, всією своєю сутністю тайни святого причащення, тобто тіла і крові Господніх. І для кожного із нас, відвідав чи не відвідав святиню, оцього моменту, оцієї тайни достатньо для того, щоб ми могли і можемо бути із Богом. Паломничество – це є засіб, за допомогою якого можна наближитися до Бога своїм трудом, своїм подвигом, своєю вірою. У даному разі відповідь, коли людина ходить у храм, вона вже торкається до свого Бога. Коли вона там сповідається, причащається, вона получає від нього прощення. Коли вона торкається до тайни святого причастя, вона торкається до тайни Бога. Він являється сутністю її тіла, сутністю її життя. Він виражається в її поступках, у її думках, в намірах. Він являється господаром її душі. А тому паломничество – це Як особливі моменти в житті людини, і вони не всім можуть бути доступні, а вони є недоступні, не всім можуть бути от відкриті, воно теж так є. Так що, хто й не побував, але хто чув розповідь про Святу Землю або читав про її, значить він теж своїм духом, своїм оком і своєю сутністю торкнувся до тієї великої тайни. Тайни святості Святої Землі, тому що там ходив, жив, проповідував Слово, спасався, умер у страшних муках на хресті і воскрес із мертвих наш Спаситель.